Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Мене звати Євгеній Гладун. І сьогодні ми поспілкуємося із справжньою легендою української легкої атлетики, новоспеченим президентом Федерації легкої атлетики України, бронзовою олімпійською призеркою у Лондоні, чемпіонкою світу, чемпіонкою Європи Ольгою Саладухою. Оля, вітаю вас. Перш за все хотілося привітати вас із назначенням на посаду президента Федерації легкої атлетики України. Ви більше року були виконуючим обов'язком. Скажіть, чи допоможе вам цей досвід, який вже рік у вас є, у виконанні ваших задач? Адже, по суті, це вам не треба час на адаптацію і більше часу на виконання своїх цілей. Чи це буде вам плюсом і користю?
Звичайно, рік ми вже пропрацювали, навіть більше. Ми започаткували купу проєктів. Це і дитячі проєкти. Ну, саме я сьогодні хотіла донести, що маємо вкладати в дітей, це проєкти. До нас має залучатися бізнес, який якраз буде допомагати, щоб ці проєкти були цікавими. Ми відходимо від радянських всіх історій. Ми започатковуємо цікаве спортивне змагання, як чемпіонат України. Влітку ми провели потужно. Ми заохочуємо до нас всесвітню атлетику, як президент федерації саме до нас приїхав. Ми працюємо з бізнесом, з партнерами, тому що легка атлетика, вона має бути популярна. У нас купа проєктів, у нас купа ідей. Зараз ми хочемо зайти в школи. Ми розробили модулі з дитячої атлетики, зробили фінал літніх ліг, зробили фінал з колаборації з «Спорт для всіх». Ми зробили дитячу легку атлетику як фінал змагання в Кам'янці-Подільському, де діти просто отримали шалене свято. Ми розуміємо, федерація легкої атлетики, не тільки федерація легкої атлетики, федерація від держави ніяк не фінансується, тому все йде на спорт вищих досягнень. Наші спортсмени, всі гроші від держави йдуть на збори, на змагання, не на саму федерацію. І ми маємо зробити все, щоб у нас були гроші, щоб ми були незалежні, щоб ми якраз організовували ці заходи, мероприятия, змагання, які будуть якраз.
Ці гроші можна лише брати за допомогою спонсорської підтримки.
Звичайно, звичайно. Чому сьогоднішній такий захід, він дуже важливий, тому що якщо буде бізнес підтримувати федерації, а ми їм маємо надавати якраз ті цифри, які вони хочуть бачити, тому що у нас за цей період ми назбирали 33 мільйони переглядів. У нас один ролик з нашою Людмилою Оляновською на чемпіонаті Європи, якщо ви пам'ятаєте, він набрав 14 мільйонів переглядів. Ми маємо цим пишатися, ми маємо це показувати і ми маємо запрошувати людей до нас в колаборацію.
Да, зараз тут ролик цей з'явиться тут на екрані. А поки наступне питання. Скажіть, після вашого призначення ви акцентували увагу, що ви протягом року, який ви очолюєте федерацію, робили акцент на шести основних сферах. Це популяризація легкої атлетики, розвиток дитячої легкої атлетики, реалізація проєктів, залучення спонсорів, посилення відкритості, а також спортивна політика і дипломатія. Скажіть, яка із цих сфер вам вдається найбільше успіхів ви здобули, а яка навпаки виявилася найважчою і там розвивати її найважче вдається?
Я б не сказала, що щось нам не вдалося, тому що воно все йде своїми напрямками. Зараз ми дуже багато спілкуємося з регіонами. Ми з командою проїхали 14 регіонів, 22 міста, де ми подивилися взагалі, чим живе легка атлетика, тому що це... Коли я прийшла, мені навіть стало самій цікаво, думаю, в мене не було бажання йти в президенти, і взагалі в мене було чим займатися, в мене є свій фонд спортивний, в мене є змагання Білої пантери. Мені хотілося, щоб, наприклад, Подивитися, чим живе взагалі легка атлетика. Коли ми проїхались по містах, селах, маленьких городах, по регіонах, ми побачили, що про легку атлетику просто забули. І коли ми почали привертати увагу від мерів, від губернаторів, нас почали чути, слухати, вони кажуть, давайте ми за, тому що спорт зараз на часі. Я це буду повторювати, тому що завдяки спорту саме професійний спорт – це наші медалі, це наша дипломатія на світовій арені, але дитячий спорт, спорт ветеранів зараз дуже потужно розвивається, це наша соціальна місія, щоб наша нація була здоровою, щоб наша нація була успішною. Це має бути, ми це маємо робити. Дипломатія спортивна. Сеп Коя, да, приїхав до нас на чемпіонат України, він приїхав в Київ, він зустрівся з Зеленським, від них йде потужна, потужна допомога як федерації. Зараз вони нам купують автобус для федерації, вони знімали житло для наших спортсменів, вони надавали, закуповували нам багато обладнання. Ми маємо цим пишатися і ми маємо робити все можливе, щоб на якомога більше такої підтримки у нас було.
А скажіть, чи можете ви зараз виокремити три головні проблеми, які зараз є в легкій атлетиці України, які б ви хотіли, щоб після вашого терміну їх не було, і це от буде як для вас хороший результат, якщо підвести підсумку через кілька років вашого перебування на посаді?
А моя головна мета – це щоб легка атлетика стала королевою, щоб в кожному регіоні легка атлетика була відомою. Зараз завдяки таким, як Ірина Геращенко, Юлія Левченко, Ярослава Магучіх, звичайно, Марина Бех, наша легка атлетика надає популяризації. І я хочу, щоб завдяки моєму приходу, щоб було багато уваги до нашого виду спорту. Доброчесність – це те, що ми маємо транслювати. І зараз ми були на конгресі з європейської атлетики. Це головний меседж, який нам транслює європейська і світова атлетика. Ми маємо бути відкритими, ми маємо бути прозорими. І, звичайно, ми маємо боротися з допінгом, з різними там сферами, які не просто не якось не сумісні просто з спортом. Звичайно, партнерство. Партнерство, яке буде приходити до нас, приходити, вкладати гроші і розвивати наш вид спорту. І тоді наша королева стане королевою, звичайно.
Ну, я хотів про це пізніше поговорити, але раз ви згадали про партнерство, ви недавно говорили, що хочете залучати різні програми від World Athletics після приїзду президента Федерації міжнародної легкої атлетики, ви про це говорили. А можете навести приклади, які потрібні програми такі для розвитку України? Це дитячий спорт, це щоб наші олімпійці готувалися за кордоном, чи які приклади цих програм?
А саме федерація займається розвитком спорту, свого виду спорту. І на це нам, на жаль, не виділяють кошти від держави. Ми колаборуємося різними там або федераціями, або асоціаціями, або фондами, з пліч-опліч. У нас дуже якісний пройшов проект літньої ліги. У нас вже є зараз 20 спортивних клубів. І ми також маємо взяти цей напрямок, щоб спортивні клуби завойовували пространство. Тому що коли тренер зацікавлений, трішки, знаєте, в нього більше простору. У нас деякі клуби зараз охоплюють 120, 130, 150 дітей з легкої атлетики. Це ми маємо цим пишатися. І колаборація з легкою атлетикою зараз у нас програми на стипендії. Ми зараз розуміємо, війна в країні, багато спортсменів виїжджає, виїжджає багато тренерів, і саме Себастьян Коен нам запропонував програму 22. Ще зараз ми узгоджуємо список, тому що ми подали великий список наших спортсменів, юнаків від 16 до 18 років, які будуть готуватися саме вже на Лос-Анджелес, в яких можна вкладати гроші, яких мотивувати, які мають залишитись тут в Україні, яких ми будемо просувати. Це будуть і збори від світової атлетики, додаткові, окрім державних зборів, фінансування буде ще й з легкої атлетики зі світової.
Також не можу не оминути теми Олімпійських ігор. Вже пройшло кілька місяців, але хочу все одно поговорити про це. Україна здобула 3 медалі у легкій атлетиці. Знаю, що спортивні функціонери не дуже люблять говорити про це, але не можу не спитати, чи була всередині вашої федерації якась конкретна ціль чи задача по медалям, по ліцензіям, і головне, чи була вона виконана за підсумками Олімпійських ігор?
Звичайно, ми планували собі 3 медалі. Звичайно, це Ярослава, звичайно, це Михайло Кохан, і ми планували ще Марину Бех. І четверта нагорода, вона планувалася, ми думали, що це буде Ірина Геращенко. Дуже шкода, що у нас вибила з нагород Марина Бех із-за того, що вона отримала травму, але в принципі, такий успіх, який у нас зараз, ми з 2008 року у нас не було золотих нагород і золотих медалей. І сподіваємось, що ми зараз потужною роботою утримаємо це, що у нас буде нове покоління, покоління, яке залишиться в Україні, яке буде потім виступати на міжнародних змаганнях, але буде дуже важко навіть в Лос-Анджелесі повторити такий успіх. Ми це дуже також розуміємо. Це має бути зараз покладені всі сили і на реабілітацію, і на заохочення, ну, тобто багато-багато роботи.
А чому буде важко повторити? Через оцей процес зміни поколінь, який має початися, чи є якісь інші причини?
Є зміни покоління, дехто завершує свою кар'єру, а дехто вже хоче там займатися іншим чимось. Ми розуміємо зараз, знов-таки, ми повертаємось к фінансовим проблемам, які у нас є, і це держава зараз вкладає гроші в оборону країни. Це також ми розуміємо медичне обладнання, реабілітація, це все те, що потребує знов-таки коштів. І якщо от ми будемо <clears throat> колаборуватися якраз з бізнесом, з партнерами, то це нам також дасть можливість для наших спортсменів в майбутньому показувати гідні результати.
Ми говорили про зміну поколінь. Якщо говорити глобально, то жіночі стрибки у висоту довгий час були візитівкою України в легкій атлетиці. Тут і Магучіх, і Геращенко, і Левченко довгий час тримала високу планку. Скажіть, якщо зазирнути от вперед, можете дати такий довгостроковий прогноз, яка дисципліна легкої атлетики стане наступною візитівкою і буде приносити нам успіх у наступні роки, наступні покоління?
У нас багато традиційних видів спорту, це і потрійний стрибок, мені хочеться про нього сказати, тому що я сама стрибала потрійним. Це і Олена Говорова, і Інеса Кравець, і я, і сподівалася, що Маріна Бех візьме також цю нагороду. Звичайно, стрибки в висоту і чоловічі, і жіночі, у нас є багатоборство. 400 з бар'єрами. У нас дівчатки були на грані в Токіо, але зараз вони були далеко. Зараз потрібно також вкладати, тому що спринтерські дисципліни, витривалість, у нас взагалі вони пропадають. Хоча до цього у нас були нагороди ще давні-давні часи. Тому Стрибкові дисципліни, метання – це те, що зараз технічно, це, як кажуть, наша нація, вона готова до того, щоб конкурувати з <laughs> афрокраїнами, то я не знаю, з Америкою, країнами Сполучених Штатів.
На цій Олімпіаді в Парижі із трьох медалей одна золота – це золота медаль Магучіх. Ви після Олімпіади сказали, що Ярослава – це брилянт легкої атлетики. Скажіть, як ви вважаєте, чи є Ярослава Магучіх зараз головною спортсменкою України на цю мить?
Звичайно, вона є головною спортсменкою на цю мить. І також ми щойно спілкувалися з колегами, тому що буде скоро, скажімо так, голосування за найкращу спортсменку країни. І тут вони б конкурували, мабуть, з Олею Харлан, тому що це наша легенда на кожних Олімпійських іграх. Як Оля виводила команду на Олімпійських іграх на медаль, на золоту медаль. Тому я хочу сказати, це ці дві жінки, які зробили в цьому році для українського спорту дуже багато. Ну а Ярослава в 22 роки вона зробила неймовірно світовий рекорд, чемпіонка світу, Європи, олімпійська чемпіонка. Ну це дійсно, це просто для легкої атлетики це супер.
Ну і тоді останнє питання, теж на Магучіх закінчимо. От ви самі говорите, 22 роки, вона має світовий рекорд, перемогла на чемпіонаті світу, Олімпійських іграх. Чи робить ось цей фактор того, що вона досягла таких висот у 22 роки, хоча ми знаємо, що для стрибанів у висоту це досить ранній, ранній період, і часто після 25 вже досягають свого піку у цій дисципліні. Чи робить це її найуспішнішою і найвеличнішою спортсменкою саме у цій дисципліні в історії спорту?
Звичайно, робить. І я сподіваюся, що вона ще покаже не один раз, покаже ще і стрибки в висоту на рівні, як і рекордів світу, як і переможниця чемпіонатів світу, Олімпійських ігор, тому що вона точно не хоче залишати кар'єру і вішати собі там якісь шипівки там на гачок, чи як там розказують. І я впевнена, що Ярослава ще буде далі балувати і балувати своїми перемогами.
І на цій позитивній ноті закінчимо. Будемо сподіватися, що Ярослава і інші наші легкоатлетки будуть нас радувати ще не однією медаллю і на чемпіонатах світу, і на наступній Олімпіаді у Лос-Анджелесі. Дякую вам за інтерв'ю.